Зима балує нас святами. Період зимових різдвяних свят з його традиційною обрядовістю увібрав у себе найбільш типові види народно-драматичної творчості українців. чотирнадцятого січня у дошкільному навчальному закладі номер один водили козу.
Ой, розходилася, розвеселилася, да по всьому двору, да по веселому. А мій Василько молодець, хвалив козу стрілить. Та казав, що в правий бік, а попав у правий ріг. Казав, казав, да попав у праве вушко. Лежить кола, коза і не дихає.
Доктора ж треба, гукайте доктора.
Треба доктора. Ой, ой, біжу, біжу, де вона лежить, покажіть. Ой, Боже, де ж ти наша кізонька мила? Ой, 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 а чому вона лежить? Ой, що ж їй зробити? Ой, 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 ні, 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 ой, ой, лежить, лежить.
Лікуйте її швидше, хай оживе. Коза добра, нам ще треба пригодиться.
А ну, ой, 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 ні, ти подивися. Що ж робить, що робить? Вмерла вже, мертва вже, мертва лежить. Ой, ти подивись, що ж робити? Ой, лежить, ой, не шевелиться, мабуть, знаєте, о, ні, ще в мене є. Ой, кізонька, рибонька ти наша, ой, у мене ж такі каплі є.
І не дригай.
Поверни. Ой, ой, ой.
О,
Є там? А ну-ка, та яка там температура у мертвої? Ой, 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 ну, ні, очі боком, ні, ні, ні. Підожди. О, знаю, треба, мабуть, їй жилу надуть. А ну-ка, тихенько. Ой, дивись, задригала ногою. Трошки ожила, ожила трошки. Але щоб вона зовсім устала, треба їй дати кусок сала, щоб вона понюхала і весело затанцювала.
та наша коза сало любить.
А ну. О, подивися, сало, сало. Бачиш, їсти їй не треба, їй треба сало. Зачем їй ті ніжки на дорогу?
А який же щедрий вечір без щедрівок? Найбільші шанувальники зимових свят добре підготувалися.
Щедрий вечір, а я йду, сидить зайчик на льоду, стала зайчика питать, а де ж мені щедрувать? Зайчик вушком помахав і на ваш дім показав.
Щедра, щедра щедрівочка, прилетіла Ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивись на кошару, там овечки покотили, а ягнятка народили. В тебе весь товар хороший, будеш мати мірки.
Докладніше про традиції святого вечора, колядки та обряди різдвяних свят дивіться у четвер у програмі «Тема тижня». Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».